Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки». Поговоримо про цікаві аромати, які мені надіслала моя парфумерна подруга Наталя. І тут буде 7 парфумів, без довгих вступів, одразу буду розпочинати. І перший аромат, про який хочеться сказати, хочеться поділитися своїми враженнями про нього з вами, це культовий шипр у світі шипрів, який так і називається Chypre Palatin. Поістину культовий аромат, який збирав Бертран Дюшафур у 2012 році вийшов цей аромат, і він неймовірний, він просто прекрасний. Я наносила всі ці аромати на ось такі серветки більше 3 годин тому, для того, щоб краще аромат всівся, розкрився на цій серветці і так далі. Це теплий, я би навіть сказала, гарячий шипр. Загалом я звикла до таких прохолодних шипрів. Цей аромат зовсім не холодний, він теплий. Якби треба було цей аромат описати декількома от словами або фразами, я би сказала, що це гарячий бальзамно-амбровий аромат, хоча тут немає амбри в піраміді. Зараз я на неї дивлюся, про це трішечки згодом. Бальзамно-амбровий аромат з великою кількістю якихось лугових трав, з легкою анімалікою і фруктовістю, безумовно. Цей аромат мені нагадав Дягілєв від Рожа, і тут на фрагрантиці порівнюють, звісно, ці парфуми. Я хочу подивитися рейтинг цього аромату. Рейтинг у нього дуже високий, 4.44, майже 4,5 бала з 5. Це дуже високий рейтинг, враховуючи те, що проголосувало більше 1700 людей. Прекрасний аромат. Тут немає амбри, як я вже сказала, але я думаю, що от бальзам толу, можливо, з бензоїном в поєднанні з тирексом так само дають якусь таке, знаєте, я ніби як шкірою відчуваю гарячу, таку янтарну амбру, яка плавиться, стікає, капає. Тонкою червоною ниткою тут відчувається ось цей касторіум, який тут заявлений буквально натяком. Це не страшна анімаліка, не агресивна. Аромат дуже ніжний, наскільки це можливо для шипра, дуже такий об'ємний, округлий, обтікаємий, теплий.
Якщо дивитися в піраміду, то я би сказала, якщо брати якусь таку градацію по нотам, що найкраще я відчуваю, напевно, поєднання ось цих нот бальзам толу, бензоїн і стиракс, які, як на мене, дають таку от амбровість. Далі буде тваринність в поєднанні з дубовим мхом і шкіряністю, деяка гіркота гальбанума, ну буквально капелюшечка, тут його зовсім трошки. Як мені здається, родзинки цьому аромату додає лабданум, який ледь димиться. Бомбічний аромат, просто прекрасний. Я думаю, що якщо ви колекціонер, у вас, напевно, є цей парфум. Якщо ви любитель шипрів, він неповторний. Ну, як неповторний? Рожа дав повторив. До речі, давайте подивимося Дягілєв, якого року випуску у нас аромат. Так, просто з цікавості. Незаявлений рік. На жаль, нічого вам не скажу, тому що рік не заявлений. Ну, Дягілєв прекрасний, Chypre Palatin прекрасний. Я думаю, можна мати якийсь один, але якщо ви маєте змогу мати їх обидва, то я дуже <laughs> рада за вас. Ой, неймовірний парфум, дуже мені сподобався. Легка, зовсім легка анімаліка, сухі лугові трави, гаряча амбра, трішки касторіума, трішки дубового мха. Ну, все тут прекрасно. Наступний аромат, якого немає на фрагрантиці, я дуже здивувалася, я знайшла його на сайті Єва. Він називається Aeria Oris, і сам бренд, я навіть не знаю, як прочитати, La Cristallerie. Ну, прочитайте самі. Аромат дуже красивий. Він мені так щось нагадує, але я не встигла розібратися, що саме. Знаєте, можливо, трішечки він мене відносить до амуажів, якщо чесно. От зараз вже на цій серветці, як я вже казала, аромат знаходиться більше 3 годин, і я вловлюю паралелі з Брекен від Амуаж, вловлюю паралелі з Сонце Джида Стефаном Берлука. Чому? Тому що я тут відчуваю ромашку. А вона тут, до речі, заявлена. Я дивлюся піраміду на Єві. <laughs> І тут в верхніх в нотах серця написана ромашка. Блін, от реально аромат перекликається з Брекен, перекликається з Сонце Джида. Він мені дуже сподобався, тому що Сонце Джида – це мій улюблений аромат, так само, як і Брекен. І цей не став виключенням. Він шикарний на Єві. Ціна на нього, ну, така небюджетна, супер дороговартісний аромат. Тут також заявлені альдегіди, але я не відчуваю альдегідів як таких.
Я написала, коли я тестувала цей аромат на шкірі, неймовірно гарний аромат тонкої шкіри з букетом різноманітних квітів. Дуже гармонійний. І потім в мене написано ромашка і знак оклику. Да. Це ромашка, яку я впізнаю з тисячі. Ну, тобто це сонце Джиди, це Брекен, як я вже сказала. От якщо говорити за Гуччі, ось цей зелений, да, там, де ромашка заявлена, я там її не відчуваю. Ну, тобто я не розумію, що це ромашка. У мене був той аромат, я його позбулася, а сонце Джиди мені полюбився якраз за ромашку. Тут вона також є. Шикарний аромат. Якщо ви страждаєте за знятим брекеном, я думаю, варто звернути свою увагу на ось цю аерію. Вона дуже красива. Прекрасний аромат, дуже мені сподобався. Наступний, який мені так само дуже сильно сподобався, це Yves Saint Laurent Tuxedo. Я його уявляла зовсім іншим. Коли я на нього дивилася, я дивилася на його піраміду, мені здавалося, що це буде такий голосний, дещо агресивний, зухвалий аромат, але він зовсім не такий. Він дуже такий покладистий на м'яких лапках аромат. Да, я написала дуже гарний, про який хочеться сказати ніжний. Це дуже дивно, тому що аромат про пачулі, в нього дуже високий рейтинг, 4,5 майже. Аромат стартує зеленим листком фіалки з коріандром. От дуже це тут вгадується, читається. Я би навіть сказала, дещо агресивна нота фіалки, саме зеленого стебла. Тут немає ось цієї пудровості, яку може давати фіалка, або якоїсь солодкості. Ні, це зелене стебло. І воно тут продовжує звучати, тому що аромат, як я вже сказала, більше 3 годин сидить, я відчуваю зелене фіалкове стебло. Але все ж таки, в базі, ну, продовжує звучати це стебло, воно йде ніби як чуть-чуть відходить на задній план, і аромат розкривається ніжним таким, знаєте, знову ж таки, амброю. Тут заявлена сіра амбра, але сіра амбра, вона більш агресивніша, вона колка така колюча, зла. Тут ні. Це аромат ніжності, тут відчувається пачулі, відчувається чорний перець дуже сильно. Дуже красивий парфум. Ну, ви знаєте, на моїй шкірі це було ніжніше. От на цій серветці Я би сказала, що змагає от лист фіалки, коріандр, чорний перець. Пачулі в меншій долі я тут відчуваю. Пронизуючу троянду, да. Амбра, я не можу змиритися, що тут заявлена сіра амбра, тому що мені це все ж таки янтарна, м'яка, обтікаєма, така дещо солодкувата амбра. Дуже красивий аромат, в нього дуже витончений шлейф. Це аромат, який шепоче. У нього немає супершлейфу, але він такий тоненький, знаєте, такий, ну, як шепіт, такий легкий осінній якийсь вітерок. Чудесний парфум, дуже мені сподобався. Далі аромат від Фредерік Маля, який називається Dans Tes Bras, напевно. Дуже красивий так само. Ой. Аромат фіалка, знову ж таки, фіалка в поєднанні з якоюсь хвойністю. Тут заявлена сосна. Я відчуваю тут дуже-дуже яскраво, особливо зараз на цій серветці, я відчуваю ноту кашмирану. Тут лінійна піраміда, ну, я вам вставлю. Я часто кажу про те, якщо ви не знаєте, як пахне кашмиран, уявіть, а можливо, комусь і не треба уявляти, можливо, це з дитинства спогад до вас такий прийде. От погріб сирий, там, вологий, холодний, і там щось зберігається. Я не знаю, до прикладу, картопля, ну, будь-що. І чомусь ось це накрите було пледом, я не знаю, тканиною, от такою, типу вовняною, кашеміровою, да, якоюсь такою ворсистою тканиною. І навесні цю тканину дістали з погріба, і от вона пахне, знаєте, от прям ці ворски відчуваються, така ніжна тканина, дуже-дуже приємна, але з такими вологими, дещо ґрунтовими якимись аспектами. Тут дуже-дуже гарно читається нота кашмирану. Мені подобається нота кашмирану. Читається тут геліотроп, сандал, можливо. Все ж таки, я би сказала, от ці от 5 нот перших, які заявлені, фіалка, мускус, сосна, кашмиран, геліотроп – це ті ноти, на яких побудований цей аромат. Я писала, що він ніжно-пудровий, витончений, відчувається фіалка з хвоєю, ледь диму. Розкривається м'яко, шкіряно, пудрово. Тут немає шкіри. Ну, на моїй шкірі, перепрошую за тавтологію, на моїй шкірі я переплутала кашмиран зі шкірою. Да? Мені здалося, що це витончена шкіра, ну зараз я розумію, що це кашмиран. Красивий аромат, прекрасний. У нього немає якогось шаленого так само шлейфу. Шлейф тут середній на фрагрантиці вказаний. Порівнюють цей аромат з тими парфумами, з якими я знайома.
Красивий. Мені сподобався. Дуже такий незвичний. Незвичний, я думаю, за рахунок ось цієї ноти кашмирану. Це дуже-дуже гарно. Наступний аромат від бренду Bond номер 9, який називається New York Flower. Там дуже красивий флакон, просто неймовірної краси. Аустома, здається, тут намальовано. Ну, аромат, на жаль, не мій, тому що, незважаючи на його піраміду і високий, до речі, рейтинг, от я дивлюся на його піраміду, і з усієї цієї піраміди я відчуваю лише жасмин і якусь... Зараз тут немає. На шкірі я відчувала деяку алкогольність. Тут заявлений якийсь напій Кір Рояль, певно, коктейль, я не знаю, що це. Але, ну, можливо, щось там з алкоголем, але це було буквально на старті на моїй шкірі. Тут зараз я не відчуваю. Тут це просто білоквітковий аромат на чолі з жасміном. Я би просто сказала, що це парфум про жасмин. Я такий жасмин не люблю. Дуже відвертий, прямолінійний, от не моє. Ні, я таке не люблю. Він навіть чуть-чуть гірчить, це жасмін, який на межі зараз, от зараз він буде йти в туберозність. Таке. Мені не подобається такий аромат. Не фу, але ну, просто не моє. Так, і останні два аромата від маестро Домініка Ропіона. Це, я так зрозуміла, його бренд власний. Дуже красиві флакони. У мене ось такі фірмові пробники, які завалилися. Афоризми. Ось так от виглядають. Афоризми називається. Від Домініка Ропіона. Перший це My Clementine. Може, ви чуєте, як Міч кашляє. Красивий аромат, незважаючи на те, що я не люблю неролі, тут вони є. Вони тут не те, щоб головні, вони замішані з там рештою з цих цитрусових нот, і аромат досить стійкий. Браво, Домінік Ропіон. Ми знаємо, що цей парфумер славиться своїми такими потужними ароматами. Він робить дуже такі голосні аромати, шлейфові, стійкі і так далі. Це у нас, звичайно, клементіни, мандаринки, оці от з кісточками. Я тут відчуваю прям кісточку мандарину, таку розчавлену, знаєте, яка дає гіркоту дещо. От зараз я бачу, що тут є дубовий мох, я його не відчуваю. Сіра амбра, пачулі, така потужна база, можливо, за рахунок цієї бази аромат стійкий. Він реально стійкий. І тут до цієї пори, от на серветці, вже, напевно, четверта година пішла, може і більше, відчуваються цитруси. Ті ноти, які злітають дуже швидко, як ми з вами знаємо, тут продовжують звучати.
Красивий. Тут на фрагрантиці люди заявлюють, знаєте, тут є шлейф, вимірюється інтимний, середній, помітний і дуже сильний. Так от, користувачі фрагрантики відмічають, що шлейф помітний, тобто він реально стійкий, це дивно. Тут перший аромат, з яким його порівнюють, Eau d'Orange Verte від Hermes. Красивий аромат. Це просто дуже гарно, правда, особливо для любителів цитрусу. Тут це не солодкі цитруси ні в якому випадку. Знову ж таки, відчуваються мандарини, клементини, там неролі, апельсиновий цвіт, можливо, але ні, апельсиновий цвіт для мене це все ж таки солодка нота, тут немає солодкості. От що я хочу сказати. Неролі тут не милять, вони не гострі. Мені часто неролі пахнуть омивачем для скла, от щось таке якесь хімічне. Тут такого нема. Ну, це дуже гарно. Це дуже гарно і це дуже дорого. <laughs> І ще один цього бренду і цього ж парфумера Домініка Ропіона A Rosa is a Rosa. Да? Це, звісно, мій фаворит. Це бомба. Ну, тому що троянда, і вона прекрасна. І ви знаєте, коли я дивилася, з чим порівнюють ці аромати, і його порівнюють з Oud Extract від Maison Francis Kurkdjian, я не знайома з ним. І порівнюють його з Роза Барбари Гурлен, я не погоджуюсь. Роза Барбара, вона солодка. Скоріше, це роза троянда не солодка. Вона натуральна, кислувато свіжа. Хто нюхав троянди, такі пахучі, да, я не знаю, там ці всі сорта, але бувають троянди, ти вдихаєш і переважно це шиповник, як це шипшина так пахне, вона прям пахне. От це парфумерна, безумовно, парфумерна троянда. Боже, яка вона гарна. Цей аромат виявився найшлейфовіший, тому що з усіх цих блотерів, які були надухані, надушені, наприскані і стояли на столі, з них усіх звучав ось ця троянда Домініка Рупіона найяскравіше. Тобто просто проходиш біля столу і розумієш, що пахне трояндами. Ой, я б таке носила, це прекрасно. Так, він в стилі трояндових ароматів. Ну, це не нове слово в парфумерії. Там, зрозумійте мене правильно, віддавати там за нього за скільки просять 15 тисяч, ну ні. Ну, але гарно. Красиво. Дуже красивий аромат. Мені прям дуже сподобався. Я, по-перше, любитель троянд, тому мені не дивно, що воно мені сподобалось. Всі аромати мені сподобались, хіба що окрім Бонд номер 9, ось того жасминового, так, то всі прекрасні, неймовірні. Я дуже дякую Наталі за можливість познайомитися з цими парфумами, друзі. І якщо ви знайомі з цими ароматами, обов'язково пишіть про це в коментарях, для того, щоб ми всі почитали ваші враження про них. Дякую, що провели зі мною цей час. Бережіть себе. До нових зустрічей. Всім па-па.